Українська народна казка «Як квітень до березня в гості їздив». Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло. Сніг розтанув, річки розлилися. Знову мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже йому: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани і човен, то тоді вже певно доїдеш. Послухав квітень і, дочекавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани і човен на воза, і так і далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поклав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості, та так, що той і не сподівався.
Здивувався березень та й питає: "А хто тебе навчив, як до мене дістатися?" Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: "Зажди ж ти, маю, я ще тобі крильця обшмагаю". То від того часу і дотепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травень.